З миром Божим, дорогоцінні. І хотів би сказати вам, чому же в тижні саме сім днів? Чому те, що пробували зробити атеїсти, тобто вони намагалися зробити п'ять днів в тижні, потім вони намагалися зробити десять днів в тиждень, потім вони кажуть, ні, давайте людина буде працювати три дня, два дня відпочивати, потім ще щось. І це все не мало успіху. Адже людині легше всього людина себе почуває, коли вона працює шість днів, а на сьомий день відпочиває. І відповідь на це дуже проста. Тому що Господь творив землю за шість днів і на сьомий відпочивав. Так само і ми повинні шість днів працювати, а сьомий день ми повинні на сьомий день, як і Бог, зайти в покой Божий. Тобто ми повинні цей день віддати на служіння Богу, ми повинні цей день віддати Господу. Тоді ми будемо мати захист, тоді ми будемо мати благословіння в своє життя. Але що таке, да, чому, іменно, чому ми повинні віддавати цей день Богу? Чому ми не можемо просто лягти та відпочивати? Тому що, на це питання дуже така гарна відповідь. Тому що коли Господь зайшов в покой, на восьмий день, на дев'ятий день, на десятий день, він вже нічого не робив. Він вже не продовжував створювати нових звірів, він не продовжував створювати нові планети чи ще щось. Він був в покої. Тобто він зробив те, що повинен був зробити, і все. Так само і ми. Ми повинні зробити те, що ми повинні робити, тобто віддати своє життя на служіння Богу, допомогти іншим людям і потім зайти в покой Божий та далі жити на основі Його Слова. Амінь, дорогоцінні, з миром Божим!